На часі новини підбиваємо підсумки середи і далі про таке. Здав кров 160 разів. Історія надзвичайника Олександра Купрія, який став не тільки почесним донором, а й завдяки цьому врятував півтисячі життів.
Я поставив собі целью допомагати людям своєю кров'ю.
Уламки ворожих снарядів вони перетворюють на артефакти, які потім продають на благодійних аукціонах. Як запорізькі митці наближають перемогу та допомагають ЗСУ.
Сама для себе так от відчуваю. Перетворити смерть на життя.
Поринути у світ розваг, ігор та книжок. У Запорізькій обласній бібліотеці розпочав роботу новий дитячий хаб. Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. За минулу добу армія РФ майже 100 разів вгатила з авіації, РСЗВ та артилерії по 20 населених пунктах нашої області. Зокрема, ворожого удару зазнав і Оріхів. На жаль, є постраждалі.
Під час авіаційного удару військовослужбовцями РФ по Оріхову поранення отримав 42-річний чоловік. Його оперативно доставлено до лікувального закладу. Надійшло 34 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Тим часом наші воїни продовжують наступ на Мелітопольському та Бердянському напрямках, нищать особовий склад та озброєння противника, а також здійснюють розмінування території. Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. У ніч на 2 серпня ворожі війська атакували Україну іранськими шахедами. Силами ППО знищено 23 ударних безпілотники. Більшість з них збито на Одещині, але, на жаль, частина запущених ворогом дронів уразила портову інфраструктуру в Одеській області.
Внаслідок атаки на об'єктах портової та промислової інфраструктури регіону виникли пожежі. Пошкоджено елеватор. На місці працюють всі відповідні служби. Станом на 5:30 ранку даних про постраждалих не надходило.
Неспокійною була ніч і в Києві. Групи дронів заходили на столицю з кількох напрямків. Проте силами і засобами ППО усі повітряні цілі, понад 10 безпілотників, були своєчасно виявлені і знищені.
За інформацією на цю хвилину, зафіксовано падіння уламків в Солом'янському, Голосіївському та Святошинському районах Києва. Є пошкодження нежитлових приміщень та дорожнього покриття, без серйозних руйнувань та пожеж. Інформація щодо потерпілих відсутня.
На Куп'янському, Лиманському, Сватівському напрямках ворог сконцентрував людей і техніку та штурмує позиції наших військових з метою відтягнути українські сили від східного напрямку наступу. Жорстокі бої точаться також біля Бахмута.
На всіх східних напрямках, де ведуться бойові дії, фіксуємо збільшення ворожих обстрілів. На Бахмутському напрямку наші війська сьогодні мають справу зі щільним вогнем артилерії, мінуванням та потужним супротивом ворога.
Тим часом наші воїни продовжують звільняти українську землю від окупантів. У цьому їм допомагають партизани. Команда Центру національного спротиву продемонструвала відео, де сили оборони з філігранною точністю знищують окупантів за допомогою РСЗВ. Інформацію про розташування яких на острові Джарилгач на Херсонщині надали українські патріоти з тимчасово окупованих територій. А загалом минулої доби наші воїни ліквідували 540 російських окупантів.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Один по командному пункту та один по зенітно-ракетному комплексу окупантів.
Тим часом ще 10 українських дітей, незаконно вивезених окупантами, повернулися в Україну. Про це повідомляється на Фейсбук-сторінці благодійного фонду Save Ukraine. Усього в рамках 9 рятувальних місій волонтери фонду вже повернули в Україну 141 дитину. Поділився найціннішим. Запорізький рятувальник, почесний донор України Олександр Купрій здав кров ювілейний 160 раз. Загалом донор здав близько 65 літрів крові. В середньому одноразовий забір становить 400-500 мл. Завдяки цьому за одну донацію людина може допомогти трьом людям. Тож, якщо підрахувати, то Олександр вже врятував 480 життів. Надзвичайник розповідає, вперше здав кров, коли йому було 15. Загалом його донорський стаж вже понад 40 років. Свого часу найціннішим ділилися і його батьки, тож не дивно, що Олександр теж став донором.
Почав здавати кров з 1979 року, мені було 15 років. Я не признався, що такий возраст, а потрібна була кров. Це було місто Приморськ, бивший Нагась Запорізької області в технікумі. І потрібна була кров після аварії людині. Коли я дізнався, що в мене перша група положительний резус кров, у мене батько здавав кров, мати здавала, і, мабуть, по наслідству так воно і пішло. Кров допомагає людям, і я поставив собі ціль допомагати людям своєю кров'ю.
Прийти на допомогу у будь-який час доби та період року. Співробітники ДСНС продовжують надавати гуманітарну допомогу жителям прифронтових населених пунктів Запорізької області, які щодня потерпають від російських обстрілів. З початку Великої війни рятувальники доставили понад 90 тонн питної води та понад 7 тисяч технічної, а також 82 тонни продуктів в Оріхів, Гуляйполе, Степногірськ та Приморськ. Крім того, не забувають і про тварин. Гуманітарний рух UAnimals передає через рятувальників корм для чотирилапих.
Боремся с трудностями. Питьевая вода сейчас очень важна. Очень важно, это питьевая вода в первую очередь. Собак тоже. У нас была семья, которая держала 13 собак. К сожалению, они погибли обои после обстрела. Смертельный исход. И они все остались, эти собачки, не считая тех, что еще бросили очень много. То есть для нас этот корм, это очень важно, очень. Люди держат свое питание, вы понимаете, это что же? Ну, как от себя. Хотя делятся, делятся всем, что можно.
До цього ми рятували людей, гасили пожежі, подолали стихії та надзвичайні ситуації. От. І з приходом війни у нас ще додавалось рятування людей в незвичних умовах нашої праці. Це полягає в тому, що ми працюємо постійно під обстрілами.
Державні службовці та фахівці органів місцевого самоврядування, а ще першочергово потрібні лікарі та вчителі. В Україні створюють кадровий резерв для територій, які тимчасово окуповані. Нині триває набір охочих працювати в громадах після їхнього звільнення. На старті кампанії така робота цікавила більше жінок, зараз чимало охочих і серед чоловіків. Щоб потрапити до резерву, потрібно подати заявку на сайті Національного агентства з питань державної служби. Потреба у фахівцях на кожній території різна, але до майбутнього відновлення готуються всі громади, в тому числі й ті, які нині ще тимчасово окуповані. Наприклад, в Пологах потреби у фахівцях, приміром, для міської ради поки що немає, натомість є попит на комунальників.
Що стосується міської ради, хочу сказати, що абсолютна більшість працівників, майже 80%, підтвердили своє бажання повернутися і працювати, навіть якщо раптом не буде можливості постійного місця проживання, тому що багато будинків пошкоджено, люди готові вахтовим методом виїхати, працювати і виконувати свою роботу. Дещо складніша ситуація з працівниками комунальних підприємств, тому що частина людей залишилася на окупованій території, і я розумію, що повинен пройти певний період верифікації цих осіб, ніж вони приступлять до роботи. Але ми зараз тут керівники комунальних підприємств готові повертатися, середній технічний персонал готові повертатися. Ну, а я сподіваюся, що ті люди, які необхідно буде до роботи, ми зможемо їх добирати.
Велика війна призвела до втрати багатьох культурних пам'яток Гуляйпільщини. Зокрема, наразі невідомо, де зараз знаходяться рукописи відомого поета Василя Диденка. Соратники літератора висловлюють занепокоєння. Його поетичний доробок, а також епістолярна спадщина можуть загубитися у полум'ї війни. Тривалий час вони зберігались у батьківській хаті в Гуляйполі. Чи вдалося їх вивезти із зони обстрілів, з'ясовували наші журналісти.
Листувався з відомими українськими літераторами Володимиром Сосюрою, Павлом Тичиною, Максимом Рильським. Ці листи, а також ненадруковані вірші Василя Діденка зберігав у батьківській хаті в Гуляйполі його молодший брат Віктор. Чи залишається він зараз у місті і що сталося з рукописами поета, коли Гуляйполе почали обстрілювати російські окупанти, невідомо, кажуть соратники та популяризатори творчості Діденка.
І рідний його брат Віктор розповідав мені про те, що він мішками носив його поезії, його цю спадщину у будинок письменників країни. Банкова 2, здається, якщо не помиляюсь, ця вулиця. І багато ще залишилося неопублікованих поезій у Гуляйполі, у батьківській хаті.
У Віктора, його брата, цілі мішки на квартирі були. І не знаю долі цих віршів, цих мішків з поезією Василя Діденка.
У Гуляйполі на Береговій вулиці пройшли дитинство і юність майбутнього поета. Згодом він переїхав до столиці, вступив до Київського університету імені Шевченка. Навчався на одному філологічному факультеті з майбутнім радіожурналістом і диктором Василем Фединою. «Скільки житиму, популяризуватиму творчість Василя Діденка», – пообіцяв тоді Федина, вражений поетичним талантом гуляйпільського лірика. Цьогоріч у травні за власні кошти, заощаджені з пенсії, він видав збірку з листуванням Діденка з сучасниками-літераторами. Наклад у 100 примірників обійшовся у 16 тисяч гривень. Оригінали упоряднику ще кілька років тому надав молодший брат Василя Діденка Віктор. Є тут і листи, надіслані поетом самому Федині. Їх близько двох десятків.
Ці листи такі були, такі добрі, щирі. Ось один з таких листів. Васю Васильку, салют. Оце тобі 5 моїх віршів. Зроби запис на плівку, та й хай лине в ефір твій дикторсько-акторський голос. Тисну руку, твій Василь Діденко. Гуляйполе, 12 листопада 66 року.
Просив рукописи у брата і журналіст Гуляйпільської районної газети Іван Кушніренко для своєї майбутньої книжки, яку планував надрукувати до 70-річчя поета. Але той не погодився, каже газетяр.
Він їздив по багатьох письменниках, по багатьох містах. Зустрічався з підприємствами, керівниками підприємств, які обіцяли спонсорувати книжку Василя Діденка. Редактором я йому казав: Віктор, ти розвозиш цю Василеву спадщину, давай нам, ми із гуляйпільським краєзнавцем Жилінським Володимиром Іллічем зробимо книжку про Василя Діденка. Ну, він дуже неохоче, Тому що йому там обіцяли і за це і гонорар заплатити, що він дасть матеріал, як книжка вийде.
Коли Гуляйполе почали обстрілювати російські війська, родина Віктора Діденка виїхала звідти, розповіла журналістам МТМ телефоном начальниця міського відділу культури Любов Третьякова.
Брат Василя Діденко, Віктор, він живий, зараз знаходиться у Львові разом зі своєю дружиною. Туди ж евакуювалася донька Наталя, яка жила, по-моєму, на Василівському районі. Десь вони там всі живуть. Він зараз погано себе почуває, він до цього хворів сильно і зараз дуже сильно погано себе почуває, але він живий.
Виявилось, син Віктора Микола Діденко і дотепер залишається у Гуляйполі, а мішки з листами та поезіями його дядька Василя вивезли звідти ще раніше.
Він сказав, що за рукописи ці мова велася в будинку завжди, і їхня доля вже закінчилася, скажімо, ще на початку 2000-х, що батько їх відправив десь до Вінниці чи до Вінницької області, куди він сам не знає і знає, що і в хаті цих рукописів немає з початку 2000-х років.
Наразі телефонного зв'язку з Миколою Діденком немає, як і з його батьком Віктором.
Я сподіваюся, що після закінчення цієї страшної війни, звичайно, нашою перемогою, вчителі української мови і літератури знову будуть проводити уроки літератури рідного краю, на яких будуть вивчати життя і творчість прекрасного лірика українського з Гуляйполя Василя Діденка.
А ще соратники Василя Діденка мають надію, що з часом буде видане повне зібрання творів поета, куди, крім віршів, увійде його листування з сучасниками. Адже світ побачили 13 його поетичних збірок, і це не весь літературний доробок лірика. А багатотомного зібрання не існує й дотепер. Зі свого боку, ми теж продовжуємо шукати сліди літературної спадщини поета. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Крадіжка кабелю, автопригода через ігнорування правил дорожнього руху та порятунок тварин від вогню. Про все це далі у нашому дайджесті. У Запоріжжі з фасаду будинку двоє чоловіків зрізали кабель та втекли. Про це в поліцію повідомила очевидиця події. Поблизу гаражного кооперативу патрульні помітили схожих за описом громадян. Чоловіки почали тікати, проте їх затримали. Ними виявились 29-річні місцеві жителі. В одного вилучили кабель та кусачки. Пізніше крадії зізнались у скоєному. Автопригода через недотримання правил дорожнього руху. На вулиці Ленській водій джип «Черокі» під час повороту не надав переваги автомобілю «Рено Меган». Внаслідок ДТП ніхто не травмувався, а от автівки зазнали серйозних механічних пошкоджень.
Впродовж доби рятувальники ліквідували три пожежі на відкритій території, які виникли у Запоріжжі та населених пунктах Запорізького району. Співробітники ДСНС не тільки приборкали загоряння, але й врятували зайця і пташеня, які стали заручниками вогняної пастки. Мистецьке життя у Запоріжжі продовжується, незважаючи на війну. Та вже другий рік, як у митців, з'явилось ще одне нагальне завдання – зробити свій внесок у наближення перемоги. Художники розписують уламки від ракет та інші військові артефакти, потім продають на благодійних аукціонах, а виручені у такий спосіб кошти спрямовують на потреби ЗСУ. Як створюються такі об'єкти у майстерні подружжя Прокоф'євих, дивіться у наступному сюжеті.
Це вже третій ящик від боєприпасів, який буде розписано в цій майстерні. Раніше були ще тубуси від снарядів. До процесу із задоволенням долучилися учениці вищого професійного училища, які навчаються за фахом живописець. Для них це не тільки новий досвід та цікавий майстер-клас, а й можливість зробити свій внесок у майбутню перемогу.
Цей артефакт, він спочатку вів за собою ціль знищувати, вбивати. Але коли ти береш це в свої руки і знаєш, що ти можеш цю його ціль, його роботу змінити, ти бачиш, в голові одразу з'являється образ, як не одразу, поступово з'являється образ, як його можна змінити.
Це розвиває уяву. Дуже, дуже чудово розписувати такі матеріальні речі, не тільки малювати на холсті, на папері, а й такі от поверхності, якими потрібна трошки інша робота. Тут ми малювали все акрилом. Наприклад, я не дуже полюбляю малювати акрилом на папері. А для Запоріжжя це чудовий арт-об'єкт.
Для роботи із військовим ящиком використовують змішану техніку. Так зручніше буде передати художній задум через геометрію об'єкта. Частина вже оформлена у техніці холодний батик. Згодом його ще декоративно прикрасять.
Трошечки хочеться зробити щось незвичайне. Я себе трошки відчуваю такою чарівницею. І така, ну, в мене місія, сама для себе так от відчуваю, перетворити смерть на життя. Бо коли ми зробимо, дивіться, які тут м'які, ласкаві кольори, які визивають дуже потужні такі добрі емоції.
Емоції для життя. І коли оцей ящичок продадуть, я маю надію, що куплять хлопцям, може, бронежилети, може, щось таке, що їм збереже життя.
В цей час Євген Прокоф'єв працює над створенням чергової роботи із козацької серії «Козак на коні та грає на кобзі». Художник планує назвати її «Гей, соколи». Настрій у митця переможний. А ось ця робота була створена на початку війни.
Це крик, це якийсь крик душі, бо це якесь бачення того, що який жах розпочався. І от я назвав цю роботу «Навала», от, де, ну, знаєте, така от якась гидота, от, знаєте, просто от, ну, навалилася і навалилася зверху. І от, да, от, десь хтось похилився, десь хтось, ну нічого, наше військо, воно стало.
Багато інших робіт Євгена вже представили на благодійний аукціон. Виручені ж кошти планують спрямувати на потреби ЗСУ. Згодом до списку лотів долучиться і воєнний ящик, розписаний дитячими руками. Артур Туркін, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
Відкриття Букландії у Запорізькій обласній бібліотеці розпочав роботу новий дитячий хаб. Осередок розрахований як на внутрішньо переміщених дітей, так і на маленьких запоріжців. Основна мета ініціативи – допомогти дітям впоратися зі стресом від війни. Детальніше про новий простір розповість Вадим Сорвін.
Сучасний простір, іграшки, книжки та доброзичлива атмосфера. Новий дитячий хаб «Букландія» з 1 серпня розпочав роботу. Створений він насамперед для того, аби допомогти малечі впоратися з постійною емоційною напругою під час війни. Відкривали осередок теж діти, учасники театру «Свія».
Тебе скоро вижене з мурашника. Я бачила твоїх колег. Шмих-шмих, туди-сюди, шмих-шмих, туди-сюди. Но! Замість стовбичити тут біля квітки, краще зробив би щось. Корисне!
Так, для них це великий крок. Через війну ми перестали багато виїжджати. Раніше ми багато виїжджали на фестивалі, на конкурси. Зараз ми практично прив'язані в Запоріжжя, і кожен вихід в люди для них дуже цінний досвід.
До відкриття хабу готувались кілька місяців, робили ремонт, купували меблі та техніку. Працівники бібліотеки зазначають, за підтримки організації «Культурна ліга Сходу» та німецького агентства з розвитку GIZ вдалося створити всі умови для навчання та психосоціальної підтримки дітей.
Сподіваємось, що завдяки таким просторам діти матимуть можливість і розвиватися, і соціалізуватися, і грати, і відволікатися від того впливу війни, який на них, на жаль, на зараз є.
Наші діти
Зростають в часи революції, пандемії, а тепер війни. Війни, повномасштабного вторгнення, яке почалося 24 лютого. Це все разом з нами витримують наші діти. І допомагати їм справитися з цими проблемами – наше, першочергове і архіважливе завдання.
У Букландії на дітей чекатимуть з понеділка по п'ятницю з 9 до 16 години. Тут щодня для них готуватимуть розважальну програму, читатимуть книжки. Також малеча гратиме в ігри. Вадим Сорвін, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Подаруй турботу чотирилапому. На вулицях міста нині чимало тварин, які потребують люблячої родини. Піклуються про них і в дитячому ботанічному саду. Там з початку війни організували зоохостел. Нині опікуються собачками та котиками, але були там свого часу і папуги, шиншили та черепахи. Потрапляють до зоохостелу тварини з різних причин, насамперед через війну. Більше розповість Анна Крамаренко.
Наша знімальна група завітала до зоохостелу, що створений при дитячому ботанічному саду в обідню пору. М'які вушка та мокрі носики саме поспішали обідати. Серед них і киця Флешка. Їй близько 2 місяців. В зоохостелі вона лише 2 тижні. Назвали працівники ботсаду кішку так неспроста. Вона дуже активна і всім цікавиться, як справжня маленька чомучка. А ще Флешка дуже лагідна і шукає люблячу родину. Киця охоче контактує з такими, як і сама, мешканцями зоохостелу.
Ми знайшли її та її сестричку у нас на території ботанічного саду. Мабуть, їх хтось підкинув, а собаки їх налякали, і вони сховалися у нас на дереві. Сестричка у неї була трьохкольорова, її відразу забрали, а Флешка шукає родину.
А це ще одна мешканка зоохостелу – кішка Юна. Вона лагідна і дуже полюбляє, коли її гладять та чешуть за вушком.
У нас ще є сестричка Ася. Вони до нас потрапили, в них помер господар. Так, їх було четверо, двох ми віддали в нову сім'ю, а дві сестрички у нас залишилися. Ці кошечки у нас стерилізовані, чіповані, вакциновані.
Цим хвостикам завжди потрібна їжа. Допомагають з кормом зоозахисні організації та небайдужі люди. Але якщо й ви готові це зробити, працівники не відмовляться. Також тваринок вакцинують, стерилізують та чипують. Нині в зоохостелі трохи більше десятка котів, є й собаки. А загалом з початку війни прихисток тут знайшли більш ніж півсотні тварин.
Беруть у нас до родин трошки тваринок, але зараз залишилися. Не розібрали ще тваринок. <laughs> Дуже шукаємо їм родину, бо у нас поки що, звичайно, їм тепло, і вони можуть будь-де знаходитися на території ботанічного саду, але зовсім скоро стане вже прохолодно, і вони дуже будуть шукати свою родинку, де їх хтось буде любити, Хтось буде дарувати їм своє тепло.
Можливо, саме на вас чекають ці котики та собачки, яких прихистили в зоохостелі. Тож не будьте байдужими. Прийміть в свою родину когось із цих маленьких хвостиків. Вони потребують вашої ласки та турботи і обов'язково відповідатимуть тим самим. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.